Всіх вітаю! Придбав нещодавно в магазині MOYO отаку тактичну лопату від фірми 2E, модель Fox One. Отаке в неї пакування. Дивимось, що всередині. Всередині маємо такий чохол. Лопата одразу знаходиться в чохлі. Дістаємо. Ось така лопата складена. Такий чохол, який можна почепити на ремінь. Сама лопата. Виробником заявлена довжина в розкладеному стані 40, 59, вибачте, сантиметрів. За рахунок своєї універсальності вона може фіксуватися в різних положеннях і використовуватися відповідно за призначенням, так як вам треба. Або як лопата, або навіть можна щось нею розпиляти. Буде дуже зручною річчю, якщо покласти її в машину, використовувати на пікніках або в більш екстремальних умовах. Вага заявлена трошки менше, ніж кілограм і 250 грамів. Виглядає доволі міцно. Думаю, буде зручно користуватися. Замовляв в магазин, доволі швидко прийшла. У дівчат, як завжди, на видачі все пройшло швидко. Одразу подивились лопату, що немає ніяких претензій. Задоволений покупкою, думаю, що буде дуже корисна річ у хазяйстві, так би мовити. Всім рекомендую. Гарного дня, до побачення.